Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Дивлячись на події, які відбуваються навколо нас, ми бачимо і віримо, що живемо в останній час історії Землі, напередодні другого приходу Христа. І для такого твердження є кілька причин. Одного разу учні Ісусові запитали, яка ознака твого приходу та кінця віку? І він дав відповідь, про що читаємо у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія. І хоча конкретного часу пришестя не може знати ніхто, про що тут також говориться, проте одна важлива ознака виконання цього пророцтва відома. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Звичайно, є ще багато мільйонів жителів землі, які ще не знають Євангелія. Але падіння атеїзму в країнах соціалістичного табору, проповідь Євангелія в Китаї, де проживає чверть населення землі, все це свідчить про швидке виконання цього пророцтва. Про кінець часу також говориться у книзі пророка Даниїла, яка закінчується повелінням запечатати її до останнього часу. І дійсно, протягом тисячоліть ніхто особливої уваги не звертав на цю книгу. Однак біля двохсот років тому практично в усьому світі одночасно до неї з'явився особливий інтерес. У дванадцятому розділі цієї книги дається спеціальна вказівка щодо останнього часу. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до кінця часу. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання. До речі, одним з перших коментаторів книги пророка Даниїла був відомий фізик і богослов Ісаак Ньютон. Для нашого часу надзвичайно важливим є пророцтво, записане у другому розділі книги Даниїла. У ньому вся історія світу представлена у вигляді величезної статуї, виготовленої з різних матеріалів. Кожна частина цієї скульптури відповідала одній зі світових імперій у певному відрізку часу в історії світу. Слід зауважити, що це пророцтво було висловлено у період розквіту Вавилонської імперії, але в ньому було провіщено, що Вавилон буде переможений Мідоперсією, а вона, у свою чергу, Грецією. Після Грецької імперії настане період Залізного Риму. Римська імперія, відповідно до цього пророцтва, повинна бути останньою всесвітньою імперією. Вона повинна розділитися на десять держав. Після Римської імперії не може бути об'єднання держав в одну світову імперію. Читаємо, вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною, каже пророк Даниїл. І дійсно, хоча практично всі європейські правителі в минулі століття поріднилися між собою, і багато хто з них намагалися створити єдину імперію, згадайте завоювання Наполеона, Гітлера або спроби створити блок соціалістичних країн. Усе це закінчилося невдачею. Сьогодні знову є спроби об'єднати Європу.
Єдиний Європарламент, єдина валюта, прозорі кордони, але держави залишаються суверенними. І Біблія говорить вірно, п'ятої всесвітньої імперії не буде, тому що так сказав Господь. Але звернемо увагу на найголовнішу частину цього пророцтва. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І само буде стояти навіки, бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками. Потовк залізо, мідь, глину, срібло та й золото, каже Даниїл. Отже, пророцтво однозначно вказує на час, коли Ісус Христос повинен незабаром установити своє вічне царство. Однак у всьому цьому найголовнішим є питання моєї вічної долі. Де буду я? А де будете ви, дорогі друзі? Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо про це. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми знову в молитві приходимо до Тебе. Ми розуміємо, що найголовнішим питанням для нас сьогодні залишається не те, коли Ти прийдеш, а чи готові ми до цього. Тому в ім'я Ісуса ми просимо, допоможи всім нам підготуватися до цієї славетної події в ім'я Христа. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Готуйтесь до зустрічі з Ним. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.